Зараз на даний момент у нас ситуація більш-менш спокійна, але тому що пройшла ротація у нашого противника і ситуація трохи стабілізувалася. До цього ситуація була більш гаряча, можна так сказати. То було
Більш гаряче це як? Що це було?
24/7 обстріли, касети, гради, мінометний обстріл постійний. Деякі позиції були в такому щільному вогні, що не було можливості навіть змінити людей. Ситуація у них більш жорсткіша, ніж у нас. І реально у них дуже великі сили. Ми бачимо постійні перекидання сил на Мар'їнку, постійні перекидання в сторону Авдіївки були, прослідковувалися, і туди звозилася важка техніка для того, щоб працювати в ті райони, щоб відбити наші сили.
Нас тут так затопило, що ми, блін, тонн 5 води тільки вичерпали з бліндажів. Не то що окопи черпали, все черпали.
Да.
Не можна було прийти в чобот по коліна. Ну там у нас нижче трохи вкопана вся позиція.
Ага.
Туди більше всього прилітає. Треба швидко передвигатися буває. Тоді як ДШБ заїхало, то тут нас таке робило, що капець.
В курсі.
Ще й обрізною цією пулею стріляють. Де вони її беруть, я не знаю.
Що за бризма?
Типа як в ДШК, тільки вона тупа, вона обрізана отака.
Ага. І що воно дає?
А вона десь гілячку зацепила, вона вплоть до того, що тому в дерево попало, тому встрягло в землю.
Угу.
Тобто вона як сміщений центр, виходить.
Приїхав в город, виходжу, дивлюся на людей, вони щось ходять, там і тушаться. Ну це прифронтовий город, там люди щось ходять, там, да, дівчатки, я такий, ну...
Девочки в юбочках, да?
А можна я в машині посидю? <laughs> Там люди, можна я в машині посидю?
А незвично так виходити?
Ну ти коли звикаєш до людей тут, коли ти їх бачиш постійно 24/7 одних тих самих людей, а потім ти виходиш і бачиш геть зовсім інший світ. Не той закритий маленький, отут позиція там, чи там, да, треба просто адаптуватися, реально.
Пару днів адаптуватися треба.
Ти просто стоїш так і дивишся на цих людей. Вони всі щасливі, вони всі там усміхнені, у них зовсім інші емоції, у них зовсім інші проблеми. В тебе проблеми прості. А. Недосип. Б. Не вистачає БК, довезіть БК. І В. Коли вже ротація. <laughs> Все. Інших проблем у нас немає. У нас, по суті, все 24/7 одна і та сама ситуація. 4-5-0. Або 4-5-1. Або знову 4-5-0. <laughs> Коли закінчиться війна? Ви ж майже перемогли.
Да.
<laughs> Коли закінчиться війна?
Головний вопрос, коли.
Коли закінчиться війна? І ти такий сидиш, задайте 5 своїх питань, основних, які ви хочете задати. І потім я відповім одним «не знаю». <laughs> Да, або а що?
А що там? А ти вбивав? А скільки ти вбив?
Оце да, це вопрос. А ти вбивав?
А коли війна закінчиться? А ядерка?
Ох, інколи хочеться, щоб люди просто побачили це один день. Просто один день побачили, хоча б не на таких передових, хоча б на третій лінії, щоб вони посиділи, побачили ситуацію.
За перший день нічого не побачать.
І потім таких питань, і цих питань не буде. Ні, деякі зрозуміють. Просто деякі так само і на війні. Скільки людей вже списалося, скільки людей вже поїхало в тилові частини. Просто вони не витримують того психологічного тиску. У всіх є свій якийсь певний
Порог.
порог твоєї психологічної адаптивності. Просто тобі вистачає, наприклад, ти готовий йти сьогодні чи не готовий? Є такі люди, що падають просто, от виход, люди просто йдуть, і він падає, просто падає замертво. І ти не знаєш, що з ним, що відбулося. А він просто психологічно не витримав те навантаження, яке в нього було. І це реальна проблема. І люди в тилу так само вони страждають. А скільки людей страждає від того, що там родичі, близькі, у всіх свої проблеми. Але, дивлячись на те, що коли вони зрівнюють проблеми військового і проблеми свої, ну, ти свої проблеми вирішити можеш. <laughs> А я свої проблеми можу вирішити лише в тому колі, в якому воно є.